Тестуємо зараз імпакт від Титану. Дивіться, я взяв ось такі турбо е, глухарі, можна сказати. Ось, ви бачите, типу, є ось такі головки спеціальні у мене, е, макітовські з перехідником під імпакт, що можна класти ці головки. Розпакуємо, щоб ви не думали. Від Титану він працює на макітовських батареях або аналогах. Дивимося. Так, ось він йде. Беремо профітековську батареєчку сюди, закладаємо. Він має двісті вісімдесят ньютон, у нас так е, каже виробник. Давайте перевіримо, що він в принципі може. Закладаємо сюди бітку. Так, ну. Ага, от. Все, в принципі, заклали бітку. Беремо спочатку ось такі на тринадцять міліметрів. Ось сюди вставляємо. Тут є спеціальний шарик. Ось так. І будемо так пробувати. Раз, два, три швидкості у нас є. Раз. Взяли. Добре, давай далі. Далі у нас іде ось такий вже на сімнадцять міліметрів. Тобто все рівно. Так, ось у нас кулька наша сюди. Пробуємо далі. Є. І далі беремо ось такий на, не знаю, який це, на дев'ятнадцять, то дуже здоровий такий турбоболт цей. Так, чи я не цей не висверлив, так? Ага. Давай тако. Отак далі. Є. Засверлили, він у нас що? Виліз? Ну, на диво не виліз. Тепер ми подивимося, як буде працювати гайковерт. Що швидше, цим чи гайковертом? Що краще взяти, імпакт чи ні? Давайте спробуємо.